Друзі, доброго дня! І знову я повертаюсь до своїх новорічних іграшок і хочу вам показати відшиті новинки. Ось такий у нас фонарик із ведмедиками. Так, ось такий у нас місяць із новорічними іграшками. Тут у нас сніговичок з Святим Миколаєм. Це просто іграшка, орнамент. Так. Ось такі ведмедики. З одної сторони у нас такий ведмедик в зеленому, з другої ведмедик в червоному. Ну, о, дракончик. Так, і а ще у нас є ось такі пташечки на ялинки. Чому я знову знімаю це відео, а ви через секунду зрозумієте. І ми перейшли в темну комнату. І подивіться на ялиночку. Подивіться на ведмедиків, подивіться на от сніговичка з, з Миколайчиком. І тепер подивимося на цих ведмедиків. Що ми бачимо? Ми бачимо, що вони у нас підсвічуються. Ось це була моя задумка. Це задумка все від виробника, але тут не така підсвітка, але вона є. Бачите, як чудово. І до чого я це зробила? Я це зробила, щоб ви, коли ялинка у вас стоїть, і ви виключаєте світло, і у вас йде ось така підсвіточка, і ви побачите, які ці іграшки. Тому що світло горить, тому що фонарики на ялинки горять, і ось таку краса продовжується після того, як ви виключили світло. Тому, якщо хто хоче, можна замовити у мене ось такі новорічні іграшки, із, щоб вони світилися в темноті. Це те, що вони світяться, це моя добавка, не виробника. А на цьому все. До нових зустрічей!